Вітаю, друзі! Ми дуже давно з вами не зустрічалися на сторінках Інстаграму. І сьогодні, нарешті, ми це зробимо. І ми сьогодні з вами зробимо загальний розклад, який буде носити назву «Що зараз в мені не так енергетично? Яка енергія мені заважає досягати успіху, досягати нових вершин, нових висот і на що ж звернути увагу?» Варіантів у нас небагато, варіантів у нас, власне, всього три. Тому, будь ласка, вибирайте, яка ж цифра відгукується для вас. І ми вибираємо перший варіант, ваш стан на сьогодні. І це двійка монет. Це історія про гроші, і це історія про... Е, ви залишаєтесь довгий час на одному єдиному місці, не рухаєтеся зовсім вперед і е, чогось чекаєте. Е, можливо, вам страшно рухатися. Це історія про можливості, які проходять повз вас. Ви зосереджені на чомусь одному. Е, є якась давня тема, яку ви любите прямо пережовувати, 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 а, а позаду вас проходять ваші можливості. Тобто відійти від цієї теми вам потрібно і звернути увагу на, на те, що відбувається у вас за спиною, які ж можливості ви пропускаєте. Ідемо далі. Чому так сталося? Чому ж ви на такому етапі? Десятка жезлів. Це е, чемодан без ручки. І нести е, важко, і викинути шкода. Тобто ва- на вас е, зараз е, звалено дуже багато обов'язків, дуже багато якихось м, речей, які, е, від яких відмовилися інші, і видали вам в руки ось цю тяжку ношу, і ви несете, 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 дивіться, до міста іще далеко, е, викинути ви їх не можете, це е, просто ресурс, який вас е, ви-, витягує з вас всі сили. Йдемо далі. Так, це про фінанси. Дивіться, це про фінанси. Ви е, звикли до е, певної моделі поведінки. Можливо, ви е, думаєте, що великі гроші невоз-, неможливо заробити чесно, що великі гроші можна лише дістати нечесним шляхом. Будь ласка, е, зізнайтеся собі у тому, що гроші – це непогано, що гроші – це добре. І, ну, можливо, це навіть якась батьківська така установка, що, е, ну, не жили багато, не стоїть і починати. Е, ви продовжуєте тенденцію, яка зародилася в вашій сім'ї, що е, ну, ви йдете не тим шляхом. Біля вас є можливість. Тобто цей, е, ці двоє проходять повз храм, дивіться, там є, їх можуть, можуть обігріти, нагодувати, дати їм якийсь ресурс. Вони проходять повз нього. Ви дуже багато чого не бачите, ви дуже багато на що не звертаєте уваги в своєму житті. Що іде далі, що закриває? І це карта п'ятірка мечей. Ну, звичайно, що як логічне підведення висновків, це буде п'ятірка мечей. Це карта, яка називається м, «Лживая победа». Е, Победа любой ціною. Е, ну, тобто, бачите, всім уже не цікаво займатися цією, цим, цією боротьбою. Лише вам цікаво, ви, можливо, боретесь за якісь абстрактних конкурен... якусь абстрактну конкуренцію, якусь... Думаєте, що ваше робоче місце хтось забере, хтось на нього претендує, що це е, вершина того, що можна досягти в житті. П'ятірка мечей – це е, перемога, але не та перемога, яка, м, якої б хотілося. В вашому житті ви можете більше. Просто це вам такий е, піща для подумать. Е, звичайно, що це глибинна робота психологічна. Тут без допомоги психолога ніяк, тому що е, ось цей, ось ця ноша, яку я несу заради чогось, заради когось, не відходячи нікуди, не е, роблячи щасливим себе в першу чергу. Напишіть, будь ласка, або в приватні повідомлення, або в особисті, або ж кудись в коментарях, що це за ситуація, тому що вона дуже цікава, і ми спробуємо з вами її розібрати повністю, якщо ви прийдете на консультацію. Варіант два. Поїхали. Зараз ми з я, я вам дам лише такі тезові е, моменти е, цих енергій, що ж вам заважає досягати, що ж вам заважає іти. Перший варіант, у них в голові «я хочу денег, но деньги – это плохо». Ну, так не буває. Вам потрібно їх полюбити, сказати їм так, гроші, ви гарні, ви чудові. Ідемо номер два варіант у нас. На якому етапі ви зараз? Старший аркан імператор. Ну, досить непогано. Досить непогано. Звичайно, що зараз буде тіньове, тіньовий розбор старшого аркану імператор. Це про те, щоб все було по-вашому. Все було максимально правильно, максимально співпадало зі тою схемою, яка є у вашій голові.
Ось ви зайняли таку позицію, і ви, е, виходячи з цієї позиції, підбираєте для себе людей, які б відповідали е, вашим очікуванням. Давайте йти далі. Давайте розбирати наш розклад далі. Отже, е, карта е, самотнього плачу, карта е, нічних кошмарів, карта одинокої, одинокої постелі. Тобто це, о, це одиночество, яке ви не змо-, ви не можете розуміти, чому. Чому так, чому ви самотні, чому е, вас переслідують ці кошмари, чому ж так все відбувається. Та все тому, що ви не йдете на компроміс. Що якщо ви наскільки просто втомилися бути самі, і ви наскільки е, тонко відчуваєте це життя, що людина, яка приходить у вас до вас і стає поряд з вами, вона завжди недосвідчена. Вона завжди, ну, знаходиться на менш, е, на меншому рівні розвитку, ніж ви. І ви, звичайно, що берете ініціативу в свої руки і направляєте цю людину. А направлятися ніхто не хоче. Всі хочуть направляти навпаки. На цьому підґрунті у вас може виникати, ви можуть виникати конфлікти. Ідемо далі. Карта вежа. Карта вежа, ну, знову ж таки, не це, не ну, це, е, зараз поясню. Тут дуже гарно карти перегукуються. Імператор – це коронована особа, це правляча особа. А карта вежа – це, е, бачите, це історія йде з Вавилонської вежі, коли ніхто одне одного не розумів, і на, в кінці просто в цю вежу вдарив грім. Бачите, корони спадають. Тобто в, е, ваше, в вашому житті завжди повторюється одна і та сама ситуація, коли вам доводиться зняти цю корону, коли вас не слухають, коли з вами не ем, радяться. І завжди відбувається так, що нібито е, все е, розрушається, що все валиться просто із рук, що все е, нібито добре, а потім в один момент хлоп і все затихло. Будь ласка, навчіться слухати одне одного. М- Доводити потрібно не словами свою правоту, а вчинками. Коли людина побачить, що ваш вчинок дорівнює результат, то, можливо, вона до вас і прислухається. Це перше. А по-друге, звичайно, що е, імператор дуже любить самостверджуватися за рахунок інших. Тому якщо з вами буде людина приблизно одного, яка знаходиться на одному рівні розвитку з вами, вам буде дуже важко знайти спільну мову, тому що кожен буде тягнути ковдру на себе і в результаті нікому тепло не буде. Давайте ще одну карту, тому що ви дуже двійки цікаві.
сімдесят вісім карт. Я завжди тасую перед кожним розкладом. Вам важко. Вам важко нести цю ношу. Вам важко нести подекуди своє его. Але м- люди, кожен із, кожен із нас, він внутрішньо чимось наповнений. І е, головне це е, побачити це наповнення і м, змиритися з ним. Якщо ви любите людину. Якщо ви не любите, якщо вам це не потрібно, то не, над, не потрібно красти час. Просто не несіть е, своє его так е, нарочито. І тоді все буде добре. Слухайте того, хто знаходиться поряд з вами. Вам завжди все говорять, вам завжди все транслюють. Слідкуйте за мімікою, за жестами людини, за поглядом. Це фізіогномічні е, якості завжди нам говорять більше за слова. Якщо ви е, володієте цими техніками, а виходячи з того, що карти вас показали як імператора, то ви володієте. Двійки. Е, приходьте на консультації, будемо е, роз, розбирати ці завали ваші для того, щоб побачити більш глибинні е, процеси. І все у нас буде з вами класно. А ми йдемо до трійок. Тасую на камеру, щоб ви не думали, що я щось підтасовую, що я щось е, собі вибираю не так. Трійки. Трійки, трійки. На якому етапі знаходитеся зараз ви? Отшельник. Карта Отшельник. Ем, ну, дивіться, дуже цікава карта насправді. Це людина, яка нібито за е, ось цей свій невеликий вік, який е, є у вас, уже е, багато чого е, пройшла, багато чого дізналась, багато, багато в чому пересвідчилась. І має такий досвід, що е, люди інші цей досвід тільки набувають. У вас він уже є. І для е, такої людини, звичайно, що круто, якби це був е, тип стосунків з іншими людьми, е, побудови якоїсь комунікації з точки зору е, вчитель-учень. Ви гарний вчитель, ви на всьому розумієтеся, ви дуже добре виношуєте стратегії. Просто ваша глибина, ваша наповненість е, може бути не, не зовсім цікавою і не зовсім зрозумілою всім. Це, знаєте, з розряду я настільки вже во всьому преисполнился. Е, це саме цей е, варіант. Тобто відлюдник. Відлюднику не потрібен е, Як вам сказати, відлюдник втомлюється від людей, дуже сильно втомлюється, і коли він знаходиться сам, коли він знаходиться в гармонії з собою, в ньому відкривається ще подекуди. Але ж всі ми е, істоти соціальні, тому гарно, гарно, коли ви наповнені, коли ви маєте в собі такий досвід, але хочеться ж іще е, щось. Тут по трі, в трійок може бути е, головною проблемою це самотність і неможливо довгий час е, пос-, е, побудувати стосунки. Йдемо далі, потрібен триплет. Так, знову ж таки, карта страхів, карта надуманих страхів. Все, що ви, чого ви боїтеся, це, скоріш за все, ем, ваш плод вашої фантазії. Дивіться, тут персонаж прокидається вночі, знову ж таки, е, тема самотності, е, кровать самотня. Мечі е, складені на стіні, тобто це не е, войовничий меч, який піднятий, вони складені, тут немає загрози прямої. І, е, вірогідніше за все, просто цій людині наснився якийсь жах, якийсь кошмар, тому вона прокинулася і вона плаче, приходить в себе. Е, зрозумійте, що, ну, окрім того, що просто це наснившийся кошмар, більше немає нічого. Це ваш плід вашої уяви. Йдемо далі. Ієрофант. Дуже гарно перегукується із відлюдником, вам дуже класно займатися викладацькою діяльністю. Ви можете вчити інших е, на один-два, за вами підуть. Ви маєте, е, ви можете бути ідейним натхненником, е, ви можете в своєму колективі, в своєму соціумі бути прокачанішим. Е, дуже багато е, таких моментів могло у вас бути, що ви показували, що ви гораздо лучше, що ви прокачані, чим е, інші люди. Тобто ієрофант – це той, до кого приходять за порадою. До речі, ви можете займатися таро, астрологією, у вас би вийшло. І третій варіант. Третій варіант. Третій, третя карта із триплета буде у нас от эта. І ви не знаєте, що ж вам з цим всім робити. Ви нібито преісполнились, ви нібито м, володієте колосальним досвідом, але ви не вмієте його приміняти на практиці. Ви, ну, це тож, також, можливо, якась психологічна травма, що вас всі навколо е, вважають дитиною, велико, м, великовозрастним ребенком.
І це карта, яка говорить про те, що у вас є інструмент, але ви ним не вмієте користуватися. І це ж меч, це ж повітря, це інтелект. Тобто ваш інтелект знаходиться на етапі, коли е, вам треба зрозуміти, що ви вже сформована особистість, що у вас уже все добре, що ви застрягли на цьому етапі і потрібно переходити на інший етап. Для вас, якщо ви самотні, якщо вас ця тема а, перш за, більш за все турбує, вам потрібно зрозуміти, що а, будь-яке досягнення у вашому житті – це проект. Тобто ви, ви зможете мати все, просто напишіть план цього проекту, план реалізації цього проекту. Ось таким в нас був сьогодні е, сумбурним, таки, такою сумбурною у нас була розмова. Я сподіваюся на ваші лайки, я сподіваюся на ваші коментарі, на ваш фідбек. Ми з картами Таро нікуди не ділися, ми з вами, ми готові співпрацювати і всіх запрошуємо на онлайн-консультації, на живі зустрічі. Все залежить від вашої можливості і вашого бажання. Всіх люблю, обіймаю, гарних вихідних, до побачення!